Вітаю! Сьогодні я хочу спробувати соус від е, української торгової марки Вогняр. Це Habanero Yellow, і мені його подарували підписники. Я хочу спробувати створити щось подібне на основі ферментованого пюре, яке е, зробив цього року сам. Це червоний хабанеро, тому по кольору вони будуть трохи відрізнятися. І я також не знаю, яке саме ферментація, яке складове ферментація були у вогняра. Можливо, це повністю сто відсотків хабанеро. Тоді буде відрізнятися смак, можливо, трішечки. Але хочеться спробувати. Склад хабанеро Yellow від Вогняр – це а, овочевий соус з екстрагострого перцю хабанеро. Холодна ферментація, також тут є оцет і сіль. Я собі відібрав двадцять п'ять мілілітрів оцету, бо ну, у, хаб... у вогняра доволі густий соус, тому, скоріш за все, тут е- не половина оцету. Так? І відібрав оцету. Сіль в мене вже є в ферментації, бо ферментація в мене з сіллю. Не знаю, чи треба додавати, буду пробувати. Далі подивимось. Так, спочатку скуштую сам соус, якщо відкрию. Невеличка технічна пауза. Так. Є. Аромат дуже чудовий. Аромат дуже чудовий, збалансований. Він не б'є в носа цією гірчинкою е, капсаїцину. І в нього нема такого прям дуже виразного аромату оцету. Тому тут мої, мої як шаную виробників. Зараз на хвилинку, треба щось зробити.
Солі багато. Рівень опіку приємний. Відчувається. Більше, ніж в соусі в табаско. Мені здається. Хоча табаско є із хабанеро, здається, можливо, там теж треба спробувати порівняти. Але мені подобається цей соус, він з кислинкою. Бачу, що треба його було, мабуть, сколотити, бо трішечки відокремлюється, є сік такий собі, окрема, є окрема більш густа частина. От якщо б побачити, треба завести іншу камеру, щоб вона знімала все це зблизька. Так, ну я бачу, що пюре тут дуже добре перемішано. Можливо, мені не вдасться так само зробити таку консистенцію, бо я роблю невеличкий об'єм. Мені доведеться все це через звичайне сіто перетирати. А тут, можливо, треба було зробити добрим блендером, міксером. Дуже приємний смак. Він із гірчинкою, із кислинкою, солоний, не дуже опікає. Мені, <coughs> Мені подобається. Так, я що зможу зараз почну. Це мій ферментований соус, і в нього консистенція значно більш пюреобразна, ніж у вогняра. Ну, це зрозуміло, бо тут ще немає ніякого оцету. У, в мене ця ферментація, вона, вона схоже, була більш активною і більше в нього є аромату сквашеного, більш глибокий аромат. Я не знаю, як він буде потім після додавання оцету, але поки що відрізняються Я не впевнений, чи є велика різниця між червоним і зеленим. О, зеленим, жовтим. Жовтим хабанером. На, на, на цей рахунок я не знаю, не впевнений. Ще не вирощував жовтий хабанеро. Але відчувається, що у мене тут, можливо, за рахунок інших інгредієнтів, які я додаю в цю ферментацію в пюре. Тобто тут є і чесночок, і лучок, і морква. У нього трохи більший овочевий такий а, квашений аромат, ніж отут у вогняра, у них більше, більше схоже на хабанеро, як на перець, сам перець. У мене тут більше вже додаткового аромату є. Так, я це буду прискорювати, мені потрібно перетерти, вичавити з ферментації всі соки, і потім <clears throat> подивитись, чи зможу я із цього зробити сорок мілілітрів. У мене ці пляшечки по тридцять мілілітрів, чи навіть двадцять п'ять. І я маю отримати таку схожу консистенцію, бо принаймні по рецепту тут не додавали нічого загущувача. Можна додати загущувач якийсь там ксантангам, і тоді отримати з більш рідкого, більш однородний і більш густий соус. Але тут цього не заявлено. Тому, здається, тут саме таке пюре. На всяк випадок у мене є ще додаткові баночки з хабанеро. Я спробую довести до схожого за консистенцією. Можливо, мені доведеться використати ще міксер, блендер, бо зараз бачу, що а, дуже багато м'якоті залишається в сіточку, або це буде дуже довге відео. <laughs> Мені потрібно зробити паузу і спочатку перебити все в більш однорідну масу, а потім продовжувати. <laughs> Перша баночка вже перетерта, і вийшло не так вже й багато. Тут десь одна, може, столова ложка. Явно не сорок мілілітрів, це однозначно. Тому мені доведеться ще повторити. Спробую ще з однією баночкою, тобто шістдесят мілілітрів ферментованого пюре, перетертого до великого стану якогось більш томатного такого соку.
овочевого соку. І потім вже буду додавати оцет. Поки що бачу, що щоб отримати таку баночку хабанерової соусу, як у вогняра з такою консистенцією, треба докласти, ну, зусиль. <laughs> Але, а, до речі, оцей жмих, я спробував ще з нього щось вичавити, але нічого вже не виходить, я його просто просушу, і це теж можна використовувати як приправу, теж дуже гарна річ. Питання в тому, що я на цей соус вже витратив, по-перше, я ферментував це пюре декілька місяців. По-друге, я зараз <clears throat> витрачаю десь півгодини вже перетирання. Потім я додам сюди оцет, збалансую, але все одно він не буде настільки добре перемішаний, якщо я буду просто там помішувати або навіть міксер за... пропрошевши через міксер, <clears throat> тому що а, ті ж табаско, вони мають міксер, який годинами змішує потім вже ферментоване пюре з оцетом, з, щоб довести до фінального стану. От до такого, як тут. Не знаю, як Вогняр це робить, але теж руками це відтворювати, ну, значно довше. шістдесят мілілітрів ферментованого пюре червоного хабанеро я вже перетер, вичавив ось таку от пюреобразну, ще більш дрібної фракції масу. Ну, тут, мені здається, мілілітрів двадцять є. Це сто мілілітрова або трохи більше, сто двадцять мілілітрів чашка. І ось так виглядає вони у порівнянні. От. Тобто приблизно схоже по консистенції, хоча, відверто кажучи, у вогняра о, значно краще все це перетерто. А, мабуть, не через ситце перетирали. Так, <clears throat> я зараз спробую без оцету ще свій хабанеро. Він значно солоніший, тому що в мене була е, ферментація більш солона.
І тут у вогняра більше відчувається ноток ем, притаманних хабанеро. Тому, <clears throat> скоріш за все, ферментація у них була більш чистою, більш, більш чистого перцю, чимось так здається. Якщо хтось знає, як якісь <laughs> секрети, як вогняр робить холодну ферментацію, діліться, буде цікаво. Добре, я зараз додам сюди десь десять мілілітрів оцету. І буду знову ставити на паузу, мені потрібно це все перемішати. Виглядає більш рідким зараз, але це тому, що в мене пюре не вийшло такої самої фракції, як вогняра. Тому, щоб воно все добре-добре перемішалось, треба це, мабуть, ще годинку або блендер, міксер, або ще годинку отак от околошматити, або ще раз пропустити через якесь більш рід... з меншою ячейкою сітце. Зараз поставлю на паузу і буду теж продовжувати. Вже з допомогою ступки більш гладкої вдалося отримати такий більш консистентний якийсь результат. Все ще гірше, ніж у вогняра. По однорідності, принаймні, по смаку. Після додавання оцету в мій варіант впали, впав рівень солоності. Тепер, <clears throat> тепер вогняр значно солоніший. Спробую підсолонити свій варіант. Але вже <clears throat> є, вгадується оцей оцетовий додаток, як у вогняра.
Угу. Так, десь на рівні. Що ж, <clears throat> приблизно на те, щоб зробити ці сорок мілілітрів соусу як від вогняра, хабанеро, мені довелось перетерти через сито шістдесят мілілітрів ферментованого пюре, додати десять мілілітрів оцету. Я не кажу, що саме така пропорція вогняра, але <clears throat> на, на око довелося зробити так і щепотку солі. На це я витратив приблизно хвилин тридцять і плюс два місяці ферментації цього хабанеро. Вийшло доволі смачно. Це можна купити в інтернеті або в магазині за тридцять хвилин, <clears throat> не витрачати все інше. Єдине, що я, коли роблю це сам, я можу гратися з рецептурою. І саме ферментація, я можу там додавати більше смаків. Мені здається, все ж таки тут більше чистого хабанеру, бо він відчувається його аромат. А в моїй ферментації це більш складний. Складний аромат з додаванням цих овочів, і він, він трохи інший. <clears throat> Я б, скажімо так, якийсь бургер я б додав більш свій, а на якийсь стейк а взяв би щось таке. От. Тому експериментуйте. А, забув. Хотів ще спробувати а, порівняти цей соус з іншим соусом, виготовленим професійно. Це зелений хабанеро, і це імпорт з Мексики. Це не тільки, не стільки соус, скільки це більш сальса хабанеро. І тут до складу входить чилі хабанеро, десь сорок відсотків вони пишуть, вода, помідори. Тут помідори, скоріше за все, зелені. Сіль, цибуля, оцетова кислота, спеції, ну, всякі регулятори. Тобто склад вже більше схожий на щось, що роблю я, але от у мене є зелена сальса. Теж з помідорами зеленими. Воно значно <clears throat> Більше схоже, і тут є от, е, такий аромат якогось копченого, а, трохи грілевого е, компоненту. От. По консистенції, ну, професійне обладнання дає, звичайно, кращу консистенцію. Хоча я тут теж бачу от, е, якісь вкраплення, мабуть, від шкірок або томату, або перцю. Це, це не, не настільки очищено, як у, от, у вогняра. Вогняра взагалі тут яке пюре-пюре дитяче. <laughs> Але пекуче. М. Ну, от сальса мексиканська чилі хабанеро, вона не стільки як соус от, однорідний, перцевий, навіть настільки як ферментація пюре в мене, а більше, в нього більше свого смаку, в нього більше індивідуальності. Це, ну, я б не сказав, що тут відчувається хабанеро. Тут хабанеро більше для, для цього опіку. А, а все інше, така різка сіль, відчувається це підпечена, під, підкопчена фактура від овочів, які додавали сюди. Я б не порівнював ці два. Тобто це, якщо <clears throat> хочеться додати до чіпсів, це класно. Якщо хочеться смаку перцю, більше перцю, то от вогняр класно. Якщо хочеться щось цікаве, глибоке, то це, звичайно, ферментуйте для себе. Ті продукти додавайте, які вважаєте за потрібне, які вважаєте, що будуть гармонійно поєднуватися з тими стравами, які вам більше подобаються. Все, тепер, здається, виконав все. Дякую.